Чути?
Так нормально буде?
Що?
А як я поламалась?
Сирун! Сирун, виходь!
Я поламалась.
Та не туди! Федя! Дуже кому я руля дав? Газуй просто не на очку! Віталь! Віталь! Дякую, що дивитесь це відео, але будьте обережні, тут багато звуків, багато криків та багато матюків. Тому регулюйте свій звук та бережіть вуха. І дякую, що дивитесь. Ти бачиш трохи, да?
На йоп твою мабі. Чекай, чекай, Вітальчик, чекай.
Я їду, Віталь, я бачу.
Да, поки нормально, поки нормально, ну, типу.
Їду!
Поки нормально.
Накручувати?
Добре, добре їдеш.
Бля, ну да, тобі треба правіше.
Лівіше, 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 застря.
О, ні. О, ні, нормально. Як, тобі лівіше треба, да, чуть-чуть лівіше руль. Зараз даш.
Лівіше,
На Фідусика, на Фідусика.
Лівіше, лівіше. Добре.
І
отак.
Лівіше,
І
вирівнюй, вирівнюй.
ще на мене, ще на мене.
ще трошки лівіше, і ще трошки лівіше.
Ще.
Ще на мене, ще на
Ще?
Да, і по прямій, здається.
мене чуть-чуть. Да-да. Все, стоп!
Трошки лівіше.
І.
І просто...
Пацики приїхали.
Стій, стій, тримай! Я витягну тросом, тримай!
Медвідь досі біжить.
Тримай, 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 головне тримай машину.
<laughs> Бля.
Стій!
А, тут колючий.
Тримай!
О, витягни мене!
Стій!
<laughs>
Я витягну, стій! Стій! Стій!
Це я трос прикріпила, вона зараз повинна витягнутись.
Трос закріпила, да. Нормально, в мене автобус вилетів, нахуй.
Ой, ой, не
Я стрибай, стрибай.
Чуєш? Подожди, блядь, чуєш, а як дзигар закурить?
Один підпалити, два затягнути.
А то що тут таке натягується? То як
Тіло нахуй.
Один підпалити, два
якір якийсь.
Да.
затягнутися, три дропнути дзигар.
Їдем, їдем без них, бля, бо.
Пішли. Куди їдемо без них? Пусти одне.
Барончик.
Ого, воно пусти якісь дає, чуєте?
Та за кермом хто буде їхати?
Ну.
Роля без пива не вибив.
А щось не їде, бля.
Ручний, ручний пусти, дурак!
Може передачу?
Як випити?
<laughs> Та переключи мені ручник, бля.
Сука, який ти смішний за тим кермом, блядь.
Сука, карапуз за рулем. <laughs> Тупо руль більше, ніж він ростом, нахуй. Руль більше, чим він ростом, нахуй. Просто пацики.
А, все, бля.
Хто дрона запустив? А, це волосся сушить жінка.
А куди їхати нам треба?
Тримайтеся!
То дрі, то хто ще з нас жінка?
Сідайте, сідайте, блядь!
Їдьте, бля! Не на очку! Поїхали!
Вже рестартнем, ми вже якісь ресурси повикористовували, блядь.
Нажми В. Що? Які ресурси, блядь? Поїхали, блядь.
Віталь, ми вже пиво допили, нахуй.
А, мене гріничі, тобі все нормально, дякую, бабуріш.
Роля, я тебе прошу, Роля, я тебе прошу, не угроб, не угроб нам.
Все нормально.
Тут.
Що? Що є, блядь?
Чекай! Ivonyak через вікно випав, блядь. Наручний постав, тримай машину!
А як ставить? А я не знаю, як ставить ручник.
Сука, я вліз, нахуй крути, блядь!
Наручний, наручний.
А я не знаю, як тут ручник.
Я вчу тебе їхати, блядь! Штурман, блядь!
А. Що ти їхав?
Першу забий, кажу, блядь!
Не забив! Все, всі на місці, ніхто не випав, блядь. Все, поїхали.
З ручника зніми!
Поїхали!
Давай, легко, газ!
Давай!
Як батя! Як батя з дзигаром стоїть.
Давай!
Ой, ебать!
Легко, нахуй, ми до горба їдем, блядь!
Давай! Давай!
Чекайте, стійте, там камні! Я випав у вікно!
Тихо, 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 тихо.
Я випав у вікно, там камні падають!
Я бачу, мама світить, поняв, баби.
Закрий двері, блядь!
Коли мікрофон має світити синій зверху ліворуч. Так, мене
Давай!
Блядь, граба.
чути? Мене чути?
Боже.
Ну все, нормально.
Я весь час не говорив у гру.
Дай, сука! Федя, карапузу більше не даєм за руль сідати, це пізда.
<laughs> То нормально.
Він і курить дзигаром і рулює, нахуй! Як оці маршрутки водителі, нахуй, стажем 40 років, блядь! Одною рукою рулює і, блядь, курить дзигар, нахуй!
Стоп, а що робить?
О, хтось мені.
Чути, чути.
Так нормально буде?
О, а як я
Що я? Сирун!
Двері, блядь!
поламалась?
Сирун,
Я
Двері закрий,
виходь, бля!
поламалась.
нахуй!
Сирун, виходь!
Двері закрий, кажу, вийшов, блядь! Дай посрать!
Тут щось.
На тобі, блядь.
Вийшов нахуй, блядь!
Чебурек.
Єбанутий ти що, блядь!
Ти!
Ну Сверон умерла, ну Сверон померла.
О! О!
А я
Що таке?
О!
ногу
Що є, Федя, блядь?
О!
підвернула.
Заспокойся, блядь! Тато до курії виходить, блядь! Єбать, я кольця пускаю, пацани!
Тут змія є, ми можемо змію бити чи не можемо? Єбай, мене змія вбиває, я яд, у мене яд.
<laughs> Що ви боїтеся, синочки, блядь? Це під контролем, нахуй.
О, я тебе резнув. Рон.
Померла від крінжі.
Блядь, це похоже як на член, якщо настакати.
Ой!
Віталь, я тобі в рот даю пізда зараз, блядь. Повний рот, нахуй, навалив кубаси, блядь.
Я тобі...
Федя, дві! Дві, як йому помпірую в ротик, нахуй.
Блядь, ну.
Бля, Віталя, ти скільки вже хуїв получив, тільки що за 2 секунди, нахуй? Давай Феді дам у рот трошечки, щоб не розслаблявся, нахуй. Сука.
Хоч за руль, може, Фідусик, сяди за руль, трохи покатайся на рулі.
Зроби тут ще тихіше чи нормально?
Ні, нормально, нормально, не кричи.
Ёб твою мать.
Ти ж на другому березі, блядь, переплив, блядь.
<laughs>
Ти що там, блядь?
Engine.
R, ти маєш нажати R, нажимаєш R, завів, да?
Press clutch. Завів, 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 ага.
Тепер Q, нажимаєш Q.
Угу.
Q зажми, і тобі передачу треба переключити на Q.
Угу.
Та не туди!
Єбать!
Федя! Боже, кому я руля дав, блядь?
Ой-ой-ой.
Вийшов нахуй, блядь!
Може я за кермо сяду?
Напевно.
Вийшов, блядь! Вийшов, кажу, блядь! Не вмієш, блядь, не бери це нахуй!
Боже, бля. Як це було?
То
Душа, як так?
не
Блядь. Єбать, а я випав, блядь. А як я випав? Я з вікна випав, блядь, реально точно. <laughs> Ти попіздував, блядь.
Тебе підібрати.
Руку поміжаєш і даю.
<coughs> Боже. Почекай, Віталь, блядь.
Дай ще.
Ну я ж хочу.
Хочу, щоб їхати.
Я хочу щось, щоб ви цей, блін.
А що, колесо зависло було, Віталь, в тебе, чи що?
У руках
Да.
І ставиш передачу і їдеш першу.
залагало просто. Ти, Веронічка, в дерево, ти трошки в дерево заїхала тут.
Да.
Добре, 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 добре.
Та понаставляють цих дерев, а потім їдеш непонятно як.
Блядь, Федя біжить!
Феді нема, блядь.
<laughs> Блядь, Пузань біжить, нахуй!
Феді. <laughs>
Єбать, Пузань біжить, Віталь, подиви! Віталь, ти подиви на це нахуй!
Я бачу.
Лови, лови, лови!
Ой, а трогати ж тут.
<laughs> О, я взяв.
Бля, який ти малий, це пізда.
Всі на місці?
Ні, Пузань не тут.
Да.
Ні, малого нема, малого нема, подожди, подупля нема.
Да, їдем, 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 їдем. Заходжу, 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 чекайте, їдем.
А реально я не можу велик колесо поставити, блядь.
Барон, все нормально, спокійно.
А що у нас когось нема, блядь?
Чекай, чекай, чекай.
Пасажир випав.
Почекай, почекай. Все, я тут.
А він нас тримає, так ти канат,
Їдем, газу
Фух,
ні, ми не йдемо.
так.
дякую, бо тут
Повний вперед.
Ми не поїдемо, він не
Повний вперед.
у мене
поїде.
Повний.
прав немає.
Верончик. Першу передачу легко і
То я
Повний вперед.
легко.
перше, то я хвилююсь трошки.
Та ж,
Першу
А йоп твою
блядь.
передачу і на тормозах.
мать, блядь.
Кажеш, курва.
Верончику, не туди трошки.
Та він канати поставив вам, блядь.
Вліво, вліво, повертай.
Та де то ліво, де то право.
Повертай вліво, повертай вліво трошки.
Подожди, ну дай зрозуміти коробку, блядь.
Вліво, вліво, баранку. <laughs>
Не привикни до апарату, нахуй, блядь. Привикни до апарату, кажуть.
Да,
Та привикни до апарату!
треба привикнути.
<laughs>
Федя, сідь нахуй!
Тут лобовуха вилетіла.
Блядь! Легонько, Верон, легонько, задну.
Лобове вилетіло.
Та він канати поставив.
Задну, задну, R, R.
То так легше дихать буде, бо тут все.
І вперед, W, W і право, і дешку нажми. Блядь, заглохли, це пізда.
Здається, ми вже приїхали.
<laughs> Підставив Верон, блядь.
Рунчику, а ну дай я вийду. Блядь, щось поломила, Верун. У нас бус, блядь, дверки вилетіли нахуй.
Не кричи!
Рунчику, дивися, я тобі повідомляю, у нас бус уже розпадається.
Блядь, як він нагнітає, сука. Як він нагнітає, не?
У салоні вже, блядь,
Пиздец, типа.
подивись, ну, дивись, а ну, витягни дзигара.
Твою мать.
Так а що вона тут робить, та ялинка?
Викинь дзигара.
Я не дзигарю.
Та я їй будто в'їхала в ялинку, нахуй, у нас у салоні, блядь. Та подиви на мене, в салоні ялинка, нахуй, ціла стоїть, блядь. Та викинь дзигара, блядь, двома тримай руль, блядь.
Що це означає оце?
Верон, а ну дай я сіду, блядь, ну дай
Так.
Та да, давайте
тобі.
Toggle.
перезапустимо тут, якщо.
Нам повинен бути план Б.
Ага, toggle це поміняти, ага.
План Б.
Коли бать, чіткі.
Дивіться, включи першу, легко дай Вперед. Першу передачу.
А, реплейси заблокувати.
Першу передачу.
Ага.
А воно не вперед, ні назад, бо там
Ага.
А ти її включи!
ялинка і там ялинка.
Ключ зажигання включи.
Понаставляю тут бабли цих ялинок.
Зажигання, зажигання, говорю. Зажигання для початку.
Зажигання сраки у мене зараз зажигання потужне.
Ні. R, R. Там якась кнопка нажми, що там, бля, зажигання траву.
Тут немає інвентарю, правильно?
О! О!
О, R.
Перша!
І тепер першу.
Перша, блядь!
<laughs> Першу.
Перша! О!
Їде!
Та не так різко! Стоп! Верон! Блядь, ми... Ну Верон, блядь, в салоні вже нахуй! Ну що їй, блядь? Ти не так сильно, блядь, першу, давай легко, блядь, я блядь, вірую, блядь. Це пізда!
Зараз я вирулю все.
Задню! Задню, задню дай!
Ця гра тупо для ivonyak створена, я в ахуї, просто, блядь.
Не знаю, що там.
Ніяких назад, тільки вперед.
Та вперед ми в ялинку в'їхали, блядь! Це пізда, ну все, приїхали, хлопці, блядь. Висадку робимо тут, нахуй. Розбиваємо палатки, нахуй. Все, ми приїхали, Верон, виходь, ми вже говорили мотор. Це пізда коробці, Верон.
Та їдемо вперед.
Масло, мінета, щоб ти знала, нахуй. В коробці масло, блядь, теле! Диви, Верон. Спокійно, давай спокійно поговоримо десь. Заглуши зигар, затуши зигар, бо взагалі для початку.
Залиши це.
Дивіться, перше, що ти робиш, включаєш першу передачу, включи першу і легонько ліву руль.
Так і Мирон дала. О, поїхала, хорош.
Легонько.
Та не так! Ну не так, не тормозах, блядь! Верон! Легонько на тормозах, попускай, ми торба їдемо! Наліво!
Їдем, їдем.
Ще раз збились ми розбились. Ох, блін.
Я залазу, я не можу вилізти. Оп, є.
Федя, подиви на нас, як ми кайфуємо з Віталем. Віталь, давай під пісню.
Ой.
Головками. Віталь.
Кури, дзигарі, кури, блядь.
Ти готов?
Кури, блядь. Поїхали.
Ти готов?
Да, давай.
Let's go now.
Давай. Ти водій, блядь, цей раз. Будем по черзі водіювати, блядь.
Ой! Ой, сосиски, блядь, літають по салоні, блядь!
Ну, понятно, що це за кермом.
Ловіть! Ловіть сосиски, блядь.
Сука, ми вам що, картопля, блядь, нормально їдь, блядь!
Нет, нет.
А, тут є мон туди.
Так, на тормозах, блядь.
Боже, хто вас води точив?
Пускаємося на тормозах. Пускаємося на тормозах.
А ну, Віталь, Віталь, подивись на мене, Віталь.
Попали ж то, яких тормозах, на передачі спускайся!
Віталь, подивись.
Попали ж тормоза!
<laughs>
Не пизди, я водій, нахуй! Що таке, Віталь, кажи.
А ти бачиш емоції чи не бачиш?
Кажи, Віталь, що?
Камні, камні, камні! Камні, камні!
Почекай.
Сука, блядь! Блядський, сука, вуголь, нахуй! Єбаний, блядь!
Бля, охуєнна гра, рекомендую.
Так, Віталь, сідай за руль, треба вирівняти автобус, Віталь, треба вирівняти бусик.
Давай, давай, давай. Федя, Федя!
Керуй! Керуй, керуй! Я Я їду. Я їду, я їду.
Віталь, пизда, це корчі, блядь, це пизда, все.
Ти керуй, головне.
<laughs> Короче.
Ти головне керуй.
Федя, ну дай я доїду нахуй.
Я їду, я їду, нормально,
Федя!
Ти, назад, назад, стій!
нормально. Нормально, нормально все.
Стій, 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 стій!
Що стій?
Федя!
Все добре, все добре.
Єбать.
Бля, Федя, стань нахуй.
Їдем. Тікай. Та тікайте з дороги, бо переїду.
Ти хуйово проходиш.
Бля, ivonyak упав!
Блядь!
Ivonyak упав! Ivonyak упав в дирку!
В смислі?
Пизда нахуй, нахуй.
Він у дирку провалився, бля.
Федя, йди нахрен, блядь.
Мама!
Бля, ну.
Ведмідь ламає машину! Ведмідь машину ламає! Мама!
Да, да.
Федя, блядь!
Єбаше машину нам! Я газу даю, все, пока всім, пока!
Да, да, да.
Бля, хуйна грать.
Пизда, блядь.
Фідусик, куди заїхали?
Пизда, блядь, нахуй, блядь.
Ремонтуємо, ремонтуємо.
Нахуй, блядь.
А як медведя заїбаш?
Сука, я зараз того ведмедя
Я ремонтую.
нахуй переїду.
А як ремонтуєш?
Сучильда єбана!
Хоч мене...
Все, зробила.
Я!
Я встать не можу, понял, мене ноги болять.
<laughs> Блять, що це таке?
Я!
<laughs>
Бля, хуя гра, блядь.
Медвідь від'їбав нас.
Єбать тут дорога нахуй,
Добре, нам треба десь зупинитися, машину
Да, да, да.
пацики, блядь.
доремонтувати.
А ну давай поремонтуємо машину, може, Віталь.
Та давайте тут зупинимося. О, зараз, отут, зараз, подожди, тут зупинюсь.
Блядь, що там? Мене хтось б'є. А, Верон, ти мене б'єш кувалду.
Віталь, скажи, правильно
Та я ремонтую.
Нормально, нормально.
їду, Віталь, блядь?
Да, да, да.
Праворуч, правіше треба.
Вона так і дорога, така дорога.
Не, то понял.
Чекай.
Віталь, тобі треба буде задню дати трошки буде, Віталь.
Тобі треба...
А ви привіт, я даю.
Легенько можеш ще вперед, а потім узад, максимально вправо вперед і потім назад уліво.
Ай!
Ладно.
Виталик!
Верон вдарили.
Виталик, иди нахуй! Виталик! Иди
Ладно.
На
Все, все.
нахуй просто!
ходу мені машину вам ремонтувати.
Все, все, Верончик, ти все поремонтувала, фул хп.
Все, супер.
І право, право давай.
Ще?
Угу. Давай, давай, сміло, сміло, сміло.
Та
Я ніхуя не
Давай, давай.
не сміло, назад, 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 назад!
Стоп.
Стой, назад!
Стоп, стоп.
На задню, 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 Віталь!
Уліво викручуй, уліво баранку Сань!
Задню, Віталь, задню!
А не вліву баранку викруть,
Блядь.
І тепер вправо.
блядь!
На мене, на мене, Віталь.
Я їбу.
Що, блядь? А, на тебе, блядь, подожди.
Ой, блядь.
Я їбу.
Я карту викинув! Та, блядь.
Блядь, гніду, сука, кричить, ніхуя не вміє їхати, блядь, управляти, блядь.
Давай, давай газу. І повний вперед.
А Віталя ми загубили, блядь.
Да, я йду.
Та Віталя загубив, подожди.
Вітальчик карту шукає в лісі.
Не, вже нема карти.
Тобі треба максимально розігнатися.
Ми лишились без карти. Ми лишились без карти. Sorry, хлопці.
Та як без карти?
Пизда.
От так.
Розганяйся максимально. Давай! Стоп!
А що далі? Подожди, блядь.
Стоп! Стоп!
О.
Стоп! Все, виходь і дивись, що тут тебе чекає.
Єбать.
Виходь.
<laughs> Єбать.
Пізда, блядь, Вітальчик, ми приїхали на.
Нормально. Віталь, блядь, ти маєш попасти, Віталь.
А, та ми приїхали, блядь. Так треба, щоб ви стояли напереді і казали мені ліво-право, давайте.
<laughs> Я буду казати, я буду казати. Ти будеш мене, може, бачити.
Давай.
Двоє станьте, двоє станьте. Федя, стань на ліву
Я.
Ой, об колючки, до колючок не підходь.
дошку, на ліву дошку.
Да-да, колючки б'ють.
Угу.
На ліву дошку стань, бля, Федь.
Я на ліві.
Угу.
Ти бачиш трохи, да?
А йоп твою мать, бля. Чекай, чекай, Вітальчик, чекай.
Я їду, Віталь, я бачу.
Да, поки нормально, поки нормально, ну, типу.
Їду?
Поки нормально.
Викручувати?
Добре, добре їдеш.
Бля, ну да, тобі треба правіше.
Лівіше, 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 лівіше застря.
О, ні. О, ні, нормально. Як, тобі лівіше треба, да, чуть-чуть лівіше руль. Зараз даш.
Лівіше, лівіше.
На Фідусика, на Фідусика.
Лівіше, лівіше. Добре.
І
Отак.
Лівіше,
І ще трошки
вирівнюй, вирівнюй.
ще на мене, ще на мене.
лівіше, і ще трошки лівіше.
Ще.
Ще на мене, ще на
Ще?
Да, і по прямій, здається.
мене чуть-чуть. Да-да.
Трошки лівіше.
Все, стоп! І просто по прямій хуяриш на плюс В нахуй.
Але.
Лівіше, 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 лівіше.
Ні-ні-ні, лівіше, лівіше, лівіше.
Я даю, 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 даю.
Не спішай, не спішай.
Давай, давай, давай. Отак їдеш, отак їдеш, отак їдеш. Їдеш, їдеш. Їдеш, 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 їдеш.
Все, виїхав, бля, виїхав, нахуй.
Все, давай подивлюся, що там далі.
Все, блядь.
Чуєш, чекай. Тепер.
Що тут?
О, касету загубила.
Там яма дуже, тобі треба трошки сюди, до мене, трошки на мене.
Добре їдеш.
І тепер наліво різко, на ці дошки.
О, і до мене вліво, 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 різко, різко вліво.
Чекайте, так не можеш, блядь, подожди.
Ну, трошки назад, трошки вперед пробуй, бля.
Давай. Можеш, можеш, ти зможеш, ти все зможеш. Давай, давай. Давай, давай, давай.
Блядь, не кидай, пиздец.
Бо ти, бля, там в ямі, тут, бля, я не знаю, що робити.
Ну зараз троси.
Може, трос якось реально? Бо ми...
Троси можемо якось.
Чи коли впаде, блядь, трос. Блядь.
Ми віддай сіли на корча, блядь, чуєш? Пізда нахуй.
Походу ми сіли, бля, бо дошка провалилась.
А, нам треба забивати, мені здається.
Не сіли, да.
Все, іду, іду, іду по трос, роля, лови.
А, там де дерево.
А як, ти задній хочеш чи передній трос?
Блядь, ми сіли, пацани!
Лови. Дивись, дивись. Дивись, ось, оце забиваєш десь там попереду.
Да. Давай.
Оцю хуйню. І через дерево якось будемо тянуть. Ще дальше, ще дальше давай.
А тут деревів нема ще, блядь.
О, там десь, ага. Є, воно є, ось є дерево. Ми навколо цього дерева потягнемо.
Сіли, блядь.
Беремо так трос.
Пизду.
Якщо нам вистачить троса, насправді, отак.
Давай. Давай, берем.
Що за движуха, та? Бустер, блядь, проводив.
А, так.
Ага, і сюди. Отак. Оп.
О, прикол.
Все. І тепер легенько тянем.
А як тягнути?
Там є у вас пульт. Там пульт є всередині. Чекай, чекай, ivonyak, не заводи, не заводи.
Всередині? Верончик, а ну заходь. А там не може Верон, да?
Там є пульт, да, там є пульт.
Верон, чекай.
А ми не застрибнули.
А що мені робити? Вирулювати? Блядь.
Так аж ти нахуя втикнули?
Падаю. Я ще упав вообще, блядь.
Ти що, тросом ніколи не користувався, чи що, добре?
<laughs> Я закинув Верон. І там пульт є десь, Верон. Отут. Да?
Я засів, хлопці, блядь.
Так ви тросами, напевно, ніколи не користувалися.
Ні, отам пульт. Там, де молоток брати, Верон, здається, там пульт.
Ладно.
А ну нажимай його, пробуй.
А. Так.
О, о. Пішов, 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 маленький.
Не газуй, не газуй, ivonyak, не газуй. Не газуй, не газуй.
Не газувати?
Треба ще трохи, щоб виїхав.
Викручуй просто вправо руль і все.
Право, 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 максимум право, вітер.
Все.
Максимум право
І ще вправо.
Ще, ще,
дав,
Все, все,
ще, ще.
максимум дав право.
все, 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 тепер, тепер, тепер.
Ще трохи треба, напевно, чи ні? Да.
Так ви можете толкати, алло, нахуй!
Отак.
О.
Veron соло, Veron соло, соло Veron витолкала.
Є, пішов. Стоп! Віталій, я не їду дальше, не вижу.
А дальше просто
Їдь, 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 там все
Віталь, дивись.
болото, блядь.
і Вова, їдь.
Дальше просто болото, я не знаю, просто на швидкості пробуй. Просто на швидкості.
Я в болоті засіду, нахуй, я на камінь їду, блядь.
Пробуй на швидкості просто. О, давай, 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 газуй!
Хай, пхай, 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 пхайте, пхайте, толкайте, толкайте.
Газуй, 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 газуй!
А сам чого? А стоїть сам.
Толкай, роля!
Блядь, не йде!
Газуй! Може на рахунок три. Давайте раз, два, три!
Давайте.
Один, два, три.
Два, три! Один, два, три!
Блядь! Не йде, подожди, треба, дайте
Бля, мене damage.
Я десь в
назад дам, нахуй.
Чекай, чекай, чекай.
двигуні сиджу.
Верон застрягла! Верон!
О Боже.
<laughs>
А як це збоку
Я побачила
Блядь, я сів, нахуй.
виглядає?
все.
Роля.
Та блядь.
То пізда, блядь, їбучий мікрофон, нахуй.
Є, да, відосик, я тебе чую.
Федя, блядь!
Чудо, чудо, Федосю.
Так, ну у нас є ще один канат, у нас є ще один канат, да, у нас є ще одна ця херня.
О, я ззаду даю. Не, подожди, я задну можу ще дати.
Ось сюди, якби ти міг, блядь, туди. А ти вперед.
А нащо нам той канат там до дерева якогось? Боже, витягніть мене з-під машини, це ужас якийсь.
А нормально, в болоті, я думаю, не дуже страшно.
Пробую.
Ні, попробуй сюди, Віталь, до мене має ще вивернуть.
А, нема дерев. А то тут до верхнього дерева дотягне.
Чекай, я пробую.
А, ну, дотягне?
50 метрів трос.
А ні, о, ні, ні, Віталь вийде, я думаю. Ось сюди до мене, отут попробуй, між ці штуки, Віталь, може, бачиш, тут є щелинка.
Дотягує. Так а нащо? У нас безкінечний пульт. Безкінечний трос.
Тут каміння, блядь, я не можу, блядь, сильно розігнатися.
Тримай.
Пульт треба.
Тримай, тримай.
А ти зачепила тут, да?
Так, готові?
Та не! Найс! Ідем! Ще
Не.
Приїхали.
чуть-чуть. Давай, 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 давай!
Да.
Відпускай, відпускай!
Ще треба задню.
Все, відпускай. Відпусти мене, відпусти тросом, якщо можеш.
То треба наверх залізти, чекай, чекай, бо.
Пустила.
Я вже пролізу.
Так, тоді чекайте, чекайте, чекайте. Зараз почекай, почекай, почекай. Треба назад все. Треба
Я трос забрав, Верон, я забрав трос.
Федя, блядь, ти що тут сидиш,
забрали?
Та, все.
нахуй?
Все, їдем, їдем.
Вагон, блядь!
Все, ми проїхали.
Їдем, сідайте.
А у нас ще є одна штука лишилась. А, дві у нас ще тут є.
Хто-хто?
Оці штучки, що в підлогу, бачиш?
Чуєте, щось не їдем нахуй.
А чо?
Вона ще на горі є.
Да, ми ще.
Щось не їде, Віталь.
І ще на горі може бути.
Віталь, блядь, чуєш?
Давай підштовхнем.
Ми сіли нахуй.
А, задні колеса, бля, я не знаю, в повітрі чи що, я так бачу.
Давай підштовхнем.
А ну штовхни, Віталь,
Да-да-да-да-да.
Газуй.
чуть-чуть.
Чо-чо-чо.
Газує, блядь. Є, дай. О! Ух, сідайте.
Прорвало трубу.
Бля, ви не толкайте більше.
Ні.
Сідай, Віталь.
Та не можеш залізти, бля.
Зараз я дам ще задню.
Та ладно, їдь, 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 зараз тут стану. Їдь сюди на мене, їдь сюди. О, тут я сяду. Все, добре.
Двері закрию. Та поїхали.
Фух. Закурить, бля.
Бля, ну прикольна механіка, вообще мені подобається насправді. Бля, ескалатор є, тут лут може бути.
Не знаю, бля.
Встаєм? Встаєм, зараз застанем.
Зараз хтось там стане, я не знаю.
От на горбі цьому зараз станем. Зараз отут.
Ну це кар'єр, ми маємо. Там нема металобрухта, там метал. Хоча може є, бля.
Такий він.
Опа, тут якийсь міст, але він поломаний чи що?
Треба подивитись. Треба вийти подивитись. Сі, сі, сі.
Щось ведмідь! Ведмідь!
Ведмідь, ведмідь!
Спрей є, у нас ще нема? Да я його нахуй зараз запущу, суку єбану.
І нема нічого.
А, тут треба з розгону,
Шмату п'єрдольону.
То треба з розгону, да-да-да.
тут треба з розгону, лети.
Треба всім, а та треба нам всім, що летить, а ми. Бля, що ведмідь за мною, бля?
Роля, тікай.
А що він за мною, блядь?
Віталь!
Газуй!
Тобі Віталь!
Газуй! Газуй! Я запригнув, ні! Я не заприг з цього!
Давай!
Газуй, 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 я в машині!
Газуй, газуй, газуй!
Газуй! Газуй!
Треба ремонтувати.
Газуй! Газуй просто не на очку! Віталь!
Блядь! Да блядь!
Віталь!
Я думаю, тут вже не перемонтуєш.
Пиздец, блядь, курва шмата нахуй!
Курва ж. Я умер, блядь.
Блядь! Я резну вас.
А ти живий?
Блядь, у нас хто тут випадає з машини?
Цей, ivonyak.
Що?
Можеш газувати. Просто газуєш отак і вліво чуть-чуть викрути і газуй.
Давай.
Давай, давай, вліво, вліво, ліво, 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 ліво.
Бля, ведмідь заяжи.
Все, газу.
Засів.
А ти мене бачиш?
Засів, зараз штовхну, чекай.
Роботяга.
Я тебе бачу, вроде, тебе гарна така капуста
Готов?
Є.
голови, кавун на голові у тебе.
Погнав, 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 погнав,
Куда?
Блядь!
погнав, погнав.
Пизда нахуй!
Ой.
А є лебедка витягнути? Бери лебедку, якщо є.
Є. Витягнем, витягнем зараз, не переживай.
До дерева.
Не переживай, зараз витягнем.
Що дивиться, Віталь, блядь? Що дивиться, сука, блядь?
Зараз.
Я йду
Віталь,
Тут нам треба двері
курить нахуй.
сюда,
закрити, щоб...
Пизду, блядь.
Віталь, сюда!
Нерви нахуй.
Сюда, Віталь, до мене! До мене!
Блядь, що?
Нам треба пульт. Нам треба пульт
Я пульт дістав, я пульт дістав.
Ти що там, блядь?
Дістав, дістав, дістав.
Каже, сюда, нахуй, я вже приїхав, блядь, алло. Я вже приїхав, а прогрес збирається, я не знаю.
Давай, тяни, тяни лебедку.
Куда?
Куда та
А до дерева просто
Та до дерева не.
похуй куда, любого дерева чіпляй, блядь, щоб мене кинуло, блядь.
чіпляємо.
Щось не виглядаєшся хороше, бля.
Іде, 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 пішло, пішло.
Перевертаємо нахуй та буса, блядь, <laughs> нахуй.
Єбать, воно.
Пішло, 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 пішло.
<laughs> Перевертаємо нахуй та буса, блядь.
Пішло, пішло, пішло. Стоп, тепер отако. Тепер чуєш, тепер роля треба, щоб хтось достав трос оцей задній там.
Чуєш? Федя? Чуєш, Віталь? Федя, походу, не на вікнах
Закинь мене туди!
Треба, щоб ти.
робить.
Закинь мене туди, Федусик,
Чуєш? Чуєш?
Треба, щоб ти.
Віталь!
закинь мене туди, бля.
Віталь!
Треба, щоб ти. Да-да.
Віталь!
Ідеальне паркування.
Віталь!
Да.
Віталь! Федя, походу, не вікна кладе, а евакуатором працює, нахуй.
Бля, я вмер!
Реально, нахуй.
Бля.
<laughs> Я помер.
Блядь, пацани, поможіть, блядь.
Чекай, стій, сиди, все нормально зараз буде.
Задню даю, нахуй.
А тут відчепити чи?
Не давай нічого, не давай нічого, все. Ні-ні-ні, не залиш той теж.
Чуєш, Федя, ти евакуатором
Опа.
А він у дерево,
працюєш?
Бля, дерево їбане.
блядь, впер, блядь.
А ні-ні, це не дерево, це передній трос просто, це не дерево. А може
Думаєш?
Федя
і дерево.
Це точно дерево.
евакуатором працює.
Це дерево, він дерево вперся, блядь.
А, блядь, мале оце дерево.
Да.
Тоді давай чекай. Чекай, чекай. А їба. Сукота така, блядь.
Ну я кажу, дай я покажу як, блядь.
Блядь, застряв.
Федя, блядь, дай лебедку мені.
Да. Треба як пабу гранату. О, пішло, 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 пішло.
Ай. Ведмідь, ведмідь позаду, ведмідь
Пока, Віталь.
Блядь.
позаду.
Ти ж сука. Пизда, дай докурю, нахуй, Антон, блядь. Дай докурю, тварь! Федя! Ковбой ебаный, лови його, нахуй! Бля. Знаєш, кого ти мені радиш, Федя, з ігри, блядь, мегабонка, то теж.
Кратом.
Да, нормально, нормально.
Я теж думаю.
А, давайте того фліпера використаємо, реально, оцей.
Вас не смущає, що тут ведмідь бігає?
Ось цей фліпер. Ні-ні, все нормально, ведмідь, не переживай.
Нічого, нічого, медвідь, ми з ним. О. Дякую, що дивитесь це відео, але будьте обережні, тут багато звуків, багато криків та багато матюків, тому регулюйте свій звук та бережіть вуха. І дякую, що дивитесь.
Да,
Федя, це тупо
Стій.
нам треба.
евакуатор, нахуй, визивайте, нахуй, машини.
Все. В
<laughs>
Та поки може, поки не
А де Верон вообще, блядь? Я не можу понять, вона їде.
машині.
Давайте Верон уб'єм і реснем, чуєте,
ремонтуємося, да?
Та ні,
бо
Я
зараз ми
треба,
її даже не
доїдемо.
Ну
бо там ще треба.
бачу.
та що встигнем.
Частиною, кажу.
А вона з нами?
Да.
Да-да, вона з
Це посилка Заліка
А що?
нами, вона говорить.
їде, Віталь.
Да.
А мене
Вона говорить.
Питай, чи це посилка Заліка їде, так, блядь.
ivonyak весь час не чує.
Да, він тебе не чує.
А він мене не чує, да?
Кажи, що передать.
Я Верона не бачу вообще.
А ти не чуєш?
Кажи, що передать.
Фідусик, ти...
Я вилетів.
Я не чую, бо я її не бачу.
Фідусики переїхали.
Я їбав нахуй.
Ти живий, Федя, чи ні?
Я живий, але я вилетів нахуй їбеня.
Я бачу. Ясно.
Ну, привіт, передайте йому.
Блядь!
Ми в'єбали дерево зловили, бля.
Віталь дерево не увидів. Віталь, як ти дерево не увидів, брат?
Пізда!
Ой, о, Верон,
О, Veron, каже, появилася. <laughs> Ти дерево зловив, Віталь.
поїхали.
Ёб твою мать!
<laughs>
Поїхали.
Дякую, що подивилися відео. Якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал, і якщо ми наберемо 100 вподобайк, ми випустимо другу.